тисячу триста правок внесли до гострого законопроекту про заборону релігійних організацій, які пов'язані з Росією. Мета ініціативи – це заборона ворожої пропаганди, яка поширюється через релігійні спілки. А у народі стверджують, що цей законопроект створений для того, щоб заборонити У П Ц, тобто Українську православну церкву. До речі, вчора Верховна Рада так і не проголосувала за цю ініціативу у другому читанні, бо, за словами парламентарів, для цього необхідно знайти правильний час. Що з цього приводу думають кияни? Та чи може держава втручатися в релігійні питання? Давайте запитаємо.
Є Бог і є Антихрист. От і зараз він властвує. Він хоче, щоб знищить православ'я. Знищить православно, правильно славиться Бог. Хоч щось зробить. Ми рушимо, ми рушимо, ми рушимо церкви, ми рушимо те, що належить Богу. Євхаристія несколько вже століть правиться на церковнослов'янській мові. Немає там ніякої російської мови. Славиться Бог. Наша мова, наша українська мова, ми є язичники. Знаєте, як сатана хотів надругатися? Верхню лавру віддали, у нас що, не вистачає зам, тих е, спортплощадок, танцзалів. Ну, він схотів надругатися, він просто у в тому прийшли, почали танцювати і робити вистави у святині. Святиня. У нас повинна бути святиня, ми повинні чомусь вірити. У нас немає духовності.
Що ми беремо <laughs> нашу лавру прекрасну, і те, що там влаштував московський патріархат, то я дуже за, коли туди зайшли С Б У і сказали: "Добрий вечір.
Ага.
Це якби ви не вдома". Тому тут так. Але знову ж таки, церква, релігія і віра, ви ж розумієте, це такі тонкі матерії, що кожен вирішує сам.
Угу. Церква – це, як ви самі зауважили, це дуже чуттєве питання. Чи зараз під час повномасштабної війни, чи потрібно це вирішувати?
Дивіться, якщо обмежувати чи е, якось регулювати процеси, які будуть впливати на наше державотворення і на нашу цілісність, я за все.
Угу.
Да, зараз боляче по всім питанням, але зараз у нас стоїть питання виживання країни.
Угу.
Я підтримую заборонити ворожу пропаганду.
Чи може держава втручатися в якісь певні релігійні справи?
Е, я не знаю, що вам навіть сказати з цього приводу. Думаю, що да.
Бог один, а на цьому просто грають кожен свої подшкурні інтереси, там, де вращаються мільярди, трильярди. Просто крутять кожен під свої Ну, фінансовий інтерес.
Тема Української православної церкви У П Ц дуже гостро стоїть зараз під час повномасштабної війни. На вашу думку, чому?
Ну, треба війну виграти, а не ділити церкву, П Ц, М П і гинуть і хлопці, а це не серйозно, взагалі не серйозно. Хто цим займається, той понесе, ну, якщо не в цьому світі, в цьому житті, то в тому велике покарання, бо в той час, коли лється кров, а хтось на цьому заробляє, і от для чого ділити церкву, права вона не права, коли лється кров?
Бачили, що саме певні священнослужителі, які з Української православної церкви, до них там приходили з обшуками, і у деяких з них там бачили все ж таки проросійські певні якісь методички, книги, символи. І саме законопроєкт, він пов'язаний на заборону ворожнечої пропаганди.
Це комусь вигодно. І тому, кому це вигодно, той крутить це кіно на той вкус, який йому треба, щоб заробляти на цьому великі мільярди.
Угу.
Бог не фраєр, он все видить.
Чи може держава втручатися в релігійні питання, на вашу думку?
Ні.
Чому?
Ну, а вони взагалі не мають на це права. Чому держ- держава повинна указувати, якою релігією займатися? Ну, хто християнин, хто, хто мусульманин, хто іудей.
Угу.
Ну, це вибір кожного.
Україна — це Україна, а московський патріархат, я не думаю, що він тут якось має якийсь має вплив або взагалі має місце існування тут. Ну, може, і має, існи, має місце існування, але, ну, вплив, я думаю, він не має ніякий.
Угу.
Не, не, не должно, по крайней мере, бути якогось впливу або якоїсь просування пропаганди чи ще чогось.
Якщо дивитися так на цих попів, що там сидять, оце там мальчики оці в трусиках, що бігають на фотографіях, розумієте? Ну то це ж, ну, з цим треба щось робити все-таки. Сажати їх треба.
Е, Треба контролювати це, е, бо, звісно, релігія – це добре, але все ж таки, я думаю, в сучасному світі держава має, має мати більший вплив на людей, ніж релігія все ж таки.
Бачили, що взагалі відбувалося з У П Ц, Українською православною церквою.
Так, звісно, звісно.
Що думаєте з цього приводу?
Я вважаю, що її має бути якомога менше в нашій країні, взагалі краще б скасувати. А то, що от МАФ знесли біля Десятинної церкви, це взагалі прекрасно.
Угу.
Ну, тобто, це, бо московський патріархат – це більш політичний вплив, ніж релігійний.
А що з цього приводу думаєте ви? Напишіть у коментарях під цим відео.